Ще древніх греків хвилювало питання, а що якби існувало інше, не патріархальне суспільство? Так починає свій шлях один з найвідоміших тропів про матріархат. Патріархальна культура – це норма протягом більшої частини історії, тому матріархат – це цікава тема для дослідження в науковій фантастиці, фентезі та іграх. Сьогодні я запрошую вас ознайомитись з існуючими тропами про матріархат. Для початку з'ясуємо: патріархат – це влада чоловіків, матріархат – це влада жінок. Я виділяю сім основних тропів про матріархат: сексистський, перевернутий, виправданий, просвітницький, сексуальний, оригінальний, матріархат лише за назвою. Здогадайтеся з трьох разів, який вид матріархату найпопулярніший.
<laughs> Yeah, boy.
Але все по порядку. Сексистський матріархат або троп мертвого коня. Так ранні філософи зображували матріархат. Це було таке собі застереження проти того, щоб допускати жінок до влади. Жінок зображували принципово нездатними до управління або абсолютно злими. Земля жінок або Леді Ленд, як правило, підпадає під цей тип сексистського матріархату. У літературі та міфології існує давня традиція місць лише для жінок. У Леді Ленд ця ідея доведена до екстремального рівня. У жіночій країні населення, що логічно, переважно жіноче. Чоловіки можуть вважатися неповноцінними, використовуватись як раби або навіть бути вигнаними чи вбитими. Це піднімає питання, як таке суспільство взагалі може існувати або розмножуватись, що відбувається з дітьми чоловічої статі, якою буде культура без чоловіків. Всі ці питання можуть підніматися по ходу сюжету. Повертаючись до амазонок, вони були представлені як героїчні в історії, але греки все одно часто зображували їх як сексистських феміністок, ну щоб продемонструвати, чому жінкам слід залишатися на кухні і не допускати їх до влади. Приклади. Райський острів вперше з'явився разом з Дивожінкою, і відтоді його чомусь часто називають феміністичною утопією. Але це твердження в корні неправдиве. Райський острів не є феміністичною утопією. Ключове слово – це фемінізм, рівність та боротьба за права жінок. На райському острові немає рівності між статями. Чоловічої половини просто немає. Чоловіки настільки безправні, що їм навіть не дозволяється ступити на берег острова. Творець дивожінки, доктор Вільям Молтон Марстон, висловлював деякі дуже проблематичні погляди на сам гендер. Сам він був психологом, створив прототип детектора брехні та до самої смерті жив з двома жінками у статусі шведської сім'ї.
Ця людина заслуговує окремого відео. Але для Марстона жінки були не рівні чоловікам, а кращими за них. Він створив райський острів не для того, щоб показати, що жінки можуть керувати, а щоб продемонструвати, що жінки за своєю природою можуть керувати краще. При цьому вдарився в лютий деспотизм. Ще одне доповнення до матріархального суспільства – це троп про бригаду амазонок. Елітний такий бойовий підрозділ, який повністю складається з жінок, часто найкращих з найкращих. Що логічно, бо яке суспільство без армії? Цей троп поширений в аніме, науковій фантастиці і іноді навіть з'являється в фентезі, зачасту як особиста гвардія багатого та могутнього правителя. Рік і Морті – виховання Газорпазорпа. Тут відразу поєднано два тропи – сексистського матріархату та вимушеного матріархату. Рік та Саммер зустрічають газорпіанок і стикаються з їх радикальними поглядами щодо чоловіків. Вони душать Ріка і відпускають його тільки коли почули брехню Саммер про те, що він її раб.
О, господи.
Жінки-газорпіанки вирішили відокремитися від чоловіків. Для продовження роду вони створили секс-роботів і розділяють отриманих немовлят за статтю. Маленьких дівчаток навчають і виховують, а хлопчиків викидають на поверхню планети за допомогою рогатки. Коли Саммер пожаліла немовлят хлопчиків, одна з жінок каже їй, що самці газорпіани дозрівають за один день і стають одним з найжорстокіших і агресивних видів у всесвіті. Дріади. Дріади із Відьмака дуже схожі на амазонок. Вони войовничі, захищають свій ліс, першою стрілою попереджають, а другою вбивають. Дріади знаходяться в стані вічної війни за свою расу і за свою землю. Люди часто тіснять їх територію, тому не дивно, чого вони такі агресивні. В суспільстві дріад панує матріархат, і у них немає чоловіків, ніколи і ніхто не бачив чоловіків дріад. Як вони розмножуються, зелені красуні кохаються лише з кращими, на їх погляд, представниками інших рас, бажаючи передати майбутнім донькам найкращі риси. Також іноді вони крадуть маленьких дівчаток у селян або знаходять заблукавших дівчаток і перетворюють їх на дріад. Приклади з реального життя. Бджоли, мурахи та багато інших соціальних комах живуть у матріархальному суспільстві. Самці зачасту існують для того, щоб продовжувати рід. Наступний троп – перевернутий патріархат.
Цей троп задає питання, а що якщо жінки нарешті отримують владу і зроблять з чоловіками те, що було зроблено з ними? Він грає на страху чоловіків, що минулі злочини повернуться їм бумерангом. Стандартний сюжет для цього тропу, коли жінки втомлюються від того, що до них ставляться як до громадян другого сорту, і піднімають повстання. В результаті цього повстання вони скидають чоловіків-лідерів і заміняють їх на жінок. Тепер чоловіки відчувають, що таке бути жінкою в патріархальному суспільстві. В цьому тропі вважається, що жінки мудріші, сильніші та могутніші за чоловіків, тому це їх робить гідними лідерських позицій. Приклади підтипу «перевернутий патріархат». Джекі в жіночому королівстві. Це приклад одразу двох тропів – сексистського матріархату та перевернутого патріархату. Бюбюн або Бюбюнія – матріархальна тоталітарна країна на чолі з безжальною генералесою. У Бюбюні ролі чоловіків і жінок міняються повністю місцями, аж до того, що чоловіки позбавляються будь-яких громадянських прав, включаючи роботу, освіту, військову службу, свободу шлюбу тощо. Також чоловіки одягнені в паранджу. Країна ізольована, а кордони охороняються озброєними загонами. Також проходять публічні страти, засуджені переважно чоловіки. Щодо більш класичних прикладів, в одному з епізодів «Ангел один» серіалу «Зоряний шлях» розповідається про суспільство, в якому чоловіки мають менше соціальних прав, ніж жінки. Чоловіки також стали представниками слабкої статі, меншими, слабшими, безвольними, одягненими в м'які тканини та напахчені парфюмами. Епізод повний дзеркальних аналогій, вони не дуже елегантні або тонкі, але виконують свою роботу. Однак під час зйомок між акторським складом і режисером виникла проблема. Патрік Стюарт прагнув замінити сексистський характер епізоду. Отриманий епізод не дуже сподобався членам виробничої групи і, відповідно, рецензії від критиків були негативні. Всесвіт нуль, планета Балават. До вступу в Альянс на цій планеті був перевернутий патріархат сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. З плином часу вигляд суспільства став більш-менш рівним, але все ще існують монархійний матріархат. Наслідування по жіночій лінії. Жінки з нижчого родоводу не можуть претендувати на чоловіка вищої касти, але вони можуть домовитися з матір'ю цього чоловіка про договірний шлюб. Приклади з реального життя. Плямисті гієни. У гієн самки навіть фізично більші, вони активніші і агресивніші самців. У зграї рулить старша самка. Самці ж права голосу не мають. В наступних відео я розповім про інші види матріархату. Будемо на зв'язку.